Допомагала з липня місяця двом хлопцям щодо отримання статусу учасника бойових дій. Ну, це з вересня ми почали цю процедуру, коли та постанова, коли порядок був прийнятий. І щодо оформлення одноразової грошової допомоги щодо їхнього поранення, а вони обидва отримали інвалідність третьої групи, ми почали цей процес з липня. Буквально на минулому тижні тільки прийшло рішення від Міністерства оборони про виплату одноразової грошової допомоги. Це півроку. Півроку тривав цей процес. На жаль, юристам трошки складніше, напевно, звітувати про свої результати, ніж будь-яким іншим волонтерським організаціям, так, які можуть надати обладнання, медичну допомогу і так далі. Процес, в який проходять юристи, він починається з першого дня контакту з клієнтом, коли вони беруть в роботу документи, і потім він триває кожен день протягом всіх цих 3 місяців, півроку, іноді й довше, коли кожен день юрист повинен продзвонити державні органи державної влади, написати звернення, написати запити інформаційні і чекати всі ці визначені законом строки, це 10 днів, 15, 30 днів на відповіді. У нас така система в державі, так ми працюємо.
То у нас 104 звернення, там відповідна кількість справ. Ну, як можна прохарактеризувати справу, коли, наприклад, в мене є справа, коли обвинувачується боєць в скоєнні там хуліганські дії, внесення зброї, зберігання зброї. Це значна кількість слідчих дій, це відповідні там допити, це відповідні, так сказати, очні ставки, це відтворення місця події. Ну, тобто різні багато таких обставин, які відповідно відбуваються. Я от на прикладі цієї справи хочу зазначити, що зараз ми вважаємо, що ця ініціатива і це питання доволі наразі актуальне. Чому? Тому що відбувається демобілізація. Зараз бійці повертаються з війни, і в них одразу виникають питання соціального характеру, які працевлаштуватися, отримати необхідні статуси і всі ці питання вирішити. Крім того, є елементи, коли бійці повертаються з реабілітації, і оце про те, що казала Ірина, що треба займатися реабілітацією, психологічною допомогою. Бійці не проходять на сьогоднішній момент нормальної реабілітації від держави. І потім ці дії виходять в кримінальні злочини, які вони вже звертаються до нас. Коли, там, наприклад, в конкретній якійсь справі боєць стикнувся з несправедливістю, а до цього пішовши добровольцем і воювавши за країну, вернувшись на Україну, побачивши несправедливість, він що робить? Він робить по умовам військового часу, достає автомат і вирішує питання таким чином, як він вважає, треба вирішити його. А правове поле і юридичне регулювання цих відносин в Україні це регулюється відповідно Кримінальним кодексом. І потім ці Злочини виникають фактично злочини, і вони розслідуються органами слідства. І якщо не займатися правовою допомогою, роз'яснювальною роботою, а в першу чергу психологічною допомогою бійцям, то вал кримінальних злочинів, які будуть вчинятися, і не факт, що вони будуть розслідуватися зовсім, вони будуть, дуже значна їхня буде кількість, і відповідно будуть важкі наслідки для суспільства і для відповідного правового поля.
Роман, скажи, пожалуйста, вот это конкретное уголовное дело, на какой оно стадии? И, по-моему, там фигурирует судья Верховного суда.
Ну, <laughs> дійсно, звинувачують бійця за те, що він, їдучи в власному селі, наштовхнувся на перепону, яку влаштував суддя Верховного суду біля свого подвір'я, таким чином, щоб ніхто там не проїхав. Він з цією перепоною зіштовхнувся, зайшов до цього судді поспілкуватися. До цього місцева громада проводила сходи, писала звернення, писала публікацію в газетах, питання не вирішувалось. Боєць, ну, цього не робив і не буде робити. Він зайшов, достав автомат Калашникова і поговорив з ним, ну, по-чоловічому. Не наніс жодних тілесних пошкоджень, просто поговорив. Той визнав свої помилки, сказав, що більше нічого такого робити не буде, на ранок хлопця затримали. Йому інкримінують хуліганство, інкримінують зберігання зброї, інкримінують замах на вбивство, не замах, а погрозу вбивства. Ну, судді цього мало, він подав клопотання про перекваліфікацію на нього, що він йому замах на вбивство робив на 115-ту, от, до 15 років позбавлення волі. І на сьогоднішній момент хлопцю пред'явили звинувачення і справу передали до суду. І ця справа ще, якщо вона буде розглядатися по повній, це буде півроку треба адвокату ходити в цей процес і доводити невинуватість цього хлопця. А якщо з зворотнього боку ще працює адміністративна система прокурорів, суддів і всього іншого, то кількість часу, який юрист, адвокат, волонтер витратить на конкретну справу, ви собі не уявляєте. Тому, ну, такі А випадки отакого плану, як я навів, ну, можуть бути постійними. Чому? Тому що такий психологічний стан бійців. Я навіть до цього бійця запросив психолога-волонтера, який його відповідно оглянув, подивився і сказав, що дійсно боєць знаходився в поствоєнному такому стані, який він ще не вийшов з нього. І ці бійці, які зараз будуть повертатися, вони будуть знаходитись в схожому стані.
Якщо ми почнемо вникати в кожну з цих пільг, то ми побачимо, що деякі з них взагалі вже не діють. От то, що закон приймався для забезпечення інтересів ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів, тобто пільги, які абсолютно є недієвими. Зараз волонтерські організації, зокрема Юридична сотня, працює в тому напрямку, щоб розробляти саме такі от методичні рекомендації, про які говорив наш шановний доповідач до цього.
Власне, що робить юридична сотня? Це такі от брошури, які максимум на 4 розворота, де покрокова інструкція, як добитися виплати, як стати на квартирний облік, як оформити документи для отримання земельної ділянки. Це відповідь на питання «як», а не що саме я можу мати. Це важливо хлопцям знати, але це в нашій системі законодавства розкидано на 25 підзаконних нормативних актів. Що ми робимо? Ми зводимо це все в єдиний дуже спрощений документ, розповсюджуємо по госпіталям такі прості інструкції. Тому це може бути вам цікаво, ми з вами зможемо поговорити після заходу. Другим моментом є, на сьогоднішній день наша організація «Юридична сотня» проводить роботу в напрямку розроблення пропозицій для того, щоб певні соціальні норми, норми, які гарантують соціальні гарантії, були дещо змінені. В першу чергу це постановка на квартирний облік. Дуже у багатьох військовослужбовців на сьогодні це гаряче і болюче дуже питання. Яким чином їм отримати квартиру? Бо ті умови, в яких вони живуть, чесно, ну, коли трошки більше спілкуєшся з хлопцями, ти починаєш бути просто в шоці в тому, як більшість, ну, можливо, не більшість, але велика частина в нашій країні проживає, в яких умовах. Постановка на квартирний облік – це питання, яке в нашому законодавстві передбачено таким чином, що людина учасник бойових дій має першочергове право стати на квартирний облік. Він там простоїть 2 роки, а врешті-решт він нічого не отримає, тому що порядку у нас немає. На сьогоднішній день разом з нашими юристами ми пропрацьовуємо цей порядок і дуже сподіваємось на підтримку Верховної Ради, наших шановних депутатів, які допоможуть такі норми змінити всю цю систему пільг соціального захисту військовослужбовців та членів їх родини. Крім того, що потрібно самі матеріальні норми міняти, потрібно ще міняти процесуальні норми. Це також величезна робота, до якої як волонтерська організація ми дуже просимо долучатися максимальну кількість і юристів, і громадських організацій, і так само представників уряду і виконавчої влади нашої країни.
Сьогодні ми презентуємо відкриття кол-центру гарячої лінії саме для того, щоб ми знали всі потреби знизу. Тобто від кожної людини, не те, що нам говорять представники влади, і мені особисто, як народному депутату, на мої письмові звернення, запити, я одержую певну інформацію. Але коли я їжджу регіонами України по військовим шпиталям, я розумію, що ті цифри, те, що мені пишуть, не відповідає дійсності. Знаєте, саме тому з моєї сторони було ініційовано те, що я хочу розуміти і знати разом з вами все те, що відбувається На дійсно по цим питанням на самом деле.